Шахраями не стають, ними народжуються. Принаймні так стверджують експерти та потерпілі. Якщо перші констатують факт злочину і намагаються зрозуміти психологію шахрая, то людині, яку ошукали, важко визнати, що нею, м'яко кажучи, скористалися. А користуються шахраї виключно довірою та неуважністю.
Ну, шахраї напряму ніколи не працюють, вони працюють дистанційно або по мобільних телефонах, по інтернету, по об'явах. То, що психологія шахрая – знайти уязвимое місто покупателя.
В еру цифрових технологій та дистанційних відносин між людьми знайти жертву стає дедалі простіше. Нею може стати як той, хто зацікавлений у придбанні певного товару, так і той, хто його продає. Так, житель одного із сіл Іршавського району виставив у мережі оголошення про продаж автомобільних дисків. Йому зателефонував невідомий і запропонував перерахувати кошти. Далі, як то кажуть, все пішло як за магією. Чоловік ніби під диктовку виконував усе, що вимагав шахрай. У результаті не тільки не отримав кошти за диски, а ще й втратив власні тринадцять тисяч. Розслідувати подібний злочин, кажуть в міліції, важко.
Купити нову карточку, відкрити нову карточку, як відкрити рахунок, як і в банку, це не составляє совершенно ніякого труда. Точно так же е, поміняти номер телефону, опять же, не составляє труда. І по цій причині, що злочин може скоюватися з іншого регіону, регіону України і тому подібне, по цій причині є е, специфіка розслідування цих кримінальних справ. Окрім того, є таке, е, як банківська таємниця.
Купувати диски ми не стали. Втім, спробували пошукати в мережі дешеву оргтехніку. Існує сотні тисяч подібних сайтів, де пропонують дешево і швидко придбати товар. Серед них як надійні, так і сумнівні. Зокрема, нам припав до вподоби брендовий ноутбук за досить таки скромну ціну. Номер телефона продавця теж присутній. Для замітки. Шахраєм може бути як продавець, так і покупець.
Алло.
Зв'язуємося по телефону.
Алло, доброго дня.
Добрий.
Е, Доброго дня, звати мене Юра, я на рахунок е, оголошення вашого в інтернеті, і мене зацікавив ваш товар. Е, Це правда, що ви продаєте ноутбук? Apple.
Так, так, так.
Після довгих розповідей про переваги заокеанського продукту та причини його дешевизни, розмова перейшла в суто ділове русло. Вартість, терміни, гарантії. Далі, як то кажуть, без коментарів.
Я хотів би терміново купити.
Ну, тисяча триста — тисяча чотириста гривень киньте мені на карточку, а далі я вам вишлю гаджет і все.
А які, які взагалі гарантії підтвердження того, що я отримаю товар вчасно і от взагалі чи отримаю його?
О, Боже, так, так всі так роблять, і я так уже неодноразово робив. Ви закидуєте мені аванс, я вам висилаю е, ноут, ви за п'ятдесят Цього вже закидаєте мені остаток суми. Ну, тут і все на довірі.
Як і обіцяв продавець, негайно вислав ес ем ес з реквізитами. Залишилася справа за малим – перерахувати кошти і чекати обіцяний товар. Називати нашого співрозмовника шахраєм не беремося. Ми тільки показали, як просто зав'язується розмова з невідомою людиною, про наміри якої ми не знаємо, як і продавець не знав про наші. Правоохоронці про всяк випадок застерігають людей від подібного роду контактів.
Не слід на особистих якихось спілкуваннях через мобільний телефон перераховувати гроші наперед. А всі такий від, вид торгівлі він повинен здійснюватися товар-гроші, гроші – товар. І ні в якому разі не перечисляти гроші на якісь карточки невідомо кому. Що він просимо чотири тисячі гривень.
В останній час шахраї активізувалися, зокрема і через нестабільність у державі.
Що я да, на даний момент, якби люди не дуже в ньому розбираються, всі чують.
Тож людей просять бути уважними і перевіряти будь-яку інформацію.